Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео будемо говорити про героя місяця на листопад. Він, звісно, ще не вийшов, але я подумала, що це було б цікаво і корисно дізнатися, яким буде цей герой. І, наприклад, вирішити, чи ловити діючого гема, чи наступний більше згодиться, і приберегти спроби для наступного. Та і ви багато хто писали, що було б цікаво дізнатися наперед про героя місяця. Щодо зображення героя, тут я використала фото, яке вже є в відкритому доступі, і так буде виглядати цей герой, хоча не на повний зріст, але в принципі все зрозуміло. В подальшому буду дивитися по ситуації, якщо герой місяця буде схожий на якогось персонажа, то показуватиму цього персонажа в відео, щоб приблизно зорієнтуватися, як ГМ виглядатиме, або буду блюрити. І так як це попереднє відео, тобто до релізу героя, то можуть бути зміни стосовно кількості броні, життя та атаки, і по вмінні теж може дещо змінюватися. Наприклад, кількість шкоди, атаки паразитів і так далі. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що триває набір гравців в альянс Noble Killers UA. Тож, якщо ти думаєш змінити свій альянс або не маєш постійного, а хочеш активно грати і отримувати хороші нагороди від режимів гри, де потрібно працювати в команді, то приєднуйся. Вимоги для вступу прості, це рівень 60+, і титана потрібно бити обов'язково, а війна за бажанням з фіолетовим центром. Якщо буде потрібна допомога з виставленням команди або іншими речами, то тобі допоможуть. І, звісно, ти теж можеш ділитися своїм досвідом. Для приєднання просто напиши в Телеграм, і назви я додатково залишу в описі під цим відео. Героя листопада звати Неема, і вона належить до стихії вогню. До речі, як на мене, то герої місяця 2023 року стихії вогню вийшли досить непоганими, на хорошому рівні. Це я про Рудіан і Норгебе та Скаргримара. Неема має бути друїдом, це може прикликати додатково собі прислужника Лозу. Далі альфа-злам в неї це імунітет до недугів. Непоганий ефект, це допоможе їй вберегтися від різної тікаючої шкоди, від отрути, вогню чи інших негативних ефектів. Далі йдуть пасивки. Перша – це супротив до ефектів, які блокують особливі вміння. Це, наприклад, Тетах таке робить, або більш актуальніша зараз Люся в другому костюмі і так далі. Це ситуативна пасивка, але багато хто з героїв місяця її має. Далі є ще одна пасивка. Насмішка не впливає на спеціальне вміння цього героя. Це теж ситуативна пасивка, тобто працюватиме проти героїв з таунтом. Але, як на мене, це актуально зараз, адже в захистах часто можна зустріти героя з таунтом, і це додає чималих незручностей. Особливо, якщо такий герой ще й на альфа-зламі. Матиме 824 атаки, 906 броні і 1606 життя. Як я вже і говорила, ці показники можуть змінитися. Але якщо розглядати зараз, то це всього хороший рівень. Броні взагалі найвищий рівень серед ГМів.
Це без врахування костюмів мається на увазі, тому герой добре буде триматися. В Нееми середній набір мани, і вона наносить 175% шкоди по всіх ворогах і ставить паразитів. Ну тут явно закос на Елізабет з Безодні, як на мене. Хоча вона вже, можна сказати, давній герой. Далі паразити атакуватимуть 45% атаки кожного ходу, і вихиляти їх можна буде теж на 45%. І от поки вони висітимуть на противнику, то якщо в команді противника є герой, який може поставити таунт, то він не зможе цього зробити. Ну це теж таке вузькопрофільне вміння, хоча насправді корисне, адже протидіє таунтам. І ще є зв'язок стихії. Це 10% додаткової шкоди від особливих вмінь всім героям вогню на 4 ходи. Тобто, якщо Неема сама зарядиться протягом цих 4 ходів, то вже нанесе 185% шкоди завдяки зв'язку стихії. І аналогічно інші герої вогню. Зв'язок стихії більше на атаку, але і в захисті також можна використати одностихійних героїв, які можуть бути потужнішими, наприклад, за героїв іншого кольору, які є в наявності, або більше підходити по вміннях. Отож, цей герой буде добре відігравати на турнірах без відхилу, адже тоді паразитів не можна буде вихиляти, і вони повільно будуть роз'їдати свою ціль. І, звісно ж, добре себе покаже в протидії таунтам, тобто більше в атаці, адже можна вибрати такого противника. Щодо захисту, то серед героїв вогню є великий вибір івентових героїв, які будуть кращі за неї. Або Неема може з якихось причин не підходити в стрій команди, тут все дуже індивідуально. Але якщо в загальному, то думаю, що вона непоганий варіант для захисту. Хороша стійкість по статах, накине паразитів, які будуть повільно роз'їдати противника. Звісно, їх і вихиляти можна, і є герої, що заборону на паразитів поставлять, але якщо їх і вихиляти, то герої повноцінно не полікуються, а це вже мінус для противника. Зараз, в принципі, в грі величезна кількість героїв з різними вміннями, і можна на кожну дію знайти протидію. Головне, щоб був камінь на полі. Отож, поки що така інфа по герою місяця на листопад. З плюсів те, що герой не боїться таунтів, протидіє їм і працює по всіх ворогах. З мінусів трішки мало шкоди наносить 175%, але можливо розрахунок на те, що ще паразитами буде дотравлювати. І, як я вже згадувала, герой з майже такими ж вміннями, як у Елізабет, і навіть рівень шкоди такий самий. А вона далеко не новий герой в грі і вже навіть костюм має. Але все одно, як на мене, герой місяця непоганий і його цілком можна використовувати залежно від потреб. Тож, якщо потрібен саме такий герой, то можна притримати крутки і спробувати везіння в наступному місяці. Особливо, якщо ви граєте без донату або мінімально донатите. Пишіть, як вам цей герой і чи десь згодиться. Я, до прикладу, маю Елізабет, використовую в атаці. Раніше вона в мене в захисті довго стояла, зараз змінила на Хуфу. Але, думаю, Неема не завадить, хоч і схожа на Елізабет, але ще вона бореться з таунтом.
На цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!